Ohio guys, з вами знову ваш Семпай. Розбираємо сьогодні Мортіса. Ось, і типу, декілька слів, які я хочу сказати для нього. Ну, тут просто можна було могилку замість Мортіса поставити, і це було б ідеально. МОРТІС взагалі не грається в ранкеді, ну, як мінімум, з теперішніми модифікаторами. Можливо, додадуться якісь модифікатори, які йому хоч якось щось добавлять, що він буде грабельним. Ось, а зараз банально він пролітає. Взагалі не пікається в ранкеді. Єдині рази, коли я його бачив, це по фану, типи пікали на алмазі, на міфіку. Все, легенда, його не видно, типу, за горизонтом взагалі. Банально невигідно пікати Мортіса, коли у вас є Едгар, просто загинайте пальці, я не знаю, типу. Далі Фенг з гіперзарядом, який крізь грьобані стіночки може пролітати. І мавпа, яка просто ці стіночки просто, я не знаю, як хтось дихає повітрям, а мавпа так стіночки перестрибує. І типу все. Навіть той же Кітік, який сам фармить ульту і може залетіти на тебе крізь стіночку. Ось, типу, це я навів приклад того, що можна взяти замість Мортіса. По білдам дуже просто, перезарядка набагато краще, ніж допоміжна тичка, тому що перезарядка може навіть спасти тебе, якщо ти там тікаєш від якогось Едгара, який залітає на тебе. Ось, і так само може тобі перезарядити швидку тичку, дати більше урону і засейвити, а допоміжна комбо-спінер може тільки урон дати. Ось, тому я граю зазвичай з перезарядкою. Ось, у нас по старкам дуже просто хілка і швидкий деш. Швидше перезаряджається довга тичка. Ось, звичайно, я граю з хілкою, але бувають моменти, ось, наприклад, там в нокауті не завжди заходить. Ну, типу, дивлячись від карти, ця хілка може взагалі вам не знадобитися, тому ось, але зазвичай з нею граю. Плюс по гірам все очевидно. Міфічний гір, <laughs> який я не можу купити. Ось, збільшує швидкість вашої ульти на 50%. Ну, це мега імба, тому що швидше відхилитися ви. Ось, і, звичайно, плюс доп гаджет. Це must have. Ось. А Якось так. Але я граю зі швидкістю. МОРТІС сам по собі швидкий персонаж, тому ця швидкість не дуже прям вирішує. Ось, тому якось так. І разом щит, щоб залітати легше. Ну, це версія для бідних. Звичайно, ви можете написати в коментарях свій білд. Ось я почитаю, буде цікаво почути, якщо він відрізняється від мого. Ось, а ми полетіли в катку. У них Дінамайк є. Єдине, на що я можу залітати. Nice, мене бояться. Я просто своєю аурою знищую тіпів. Nice. Ну, і хоча б я щось можу робити для нашої перемоги. Не попадай, собака. Сутула. Nice, я його зловив. Тікаю. Ні, не втечу. Просто вона ульту нафармила і на мене її злила. Ну ти серйозно? Якщо простіше взяти персонажа з таким же ж функціоналом, але на якому простіше грати, то звичайно більшість гравців виберуть цей шлях. І просто пікнуть персонажа, на якому легше грати, і не потрібно паритися, ловити ці таймінги. Nice. Зараз попробуємо залетіти. Ну ось, типу, вона щит прожимає. І дивіться, які розумні типи. Вони зразу дефають свого Дінамайка, щоб я, не дай Бог, не залетів. Ось, і коли чуваки прошарять таку фішку, все, грати нереально просто. Тому що мені потрібен таймінг, щоб залетіти на тіпа, а таймінга немає просто. Оце кайф, да? Nice. Як, коли він гаджет прожав, я навіть не бачив його. Мені здається, всі 5 лайків потрібно зібрати, щоб він ось так горів. Для наглядного прикладу я зіграю ще одну катку. О, жесть, і у нас хот-зона спліт. Це буде дуже важко. Ось, типу, зараз знов пікну МОРТІСа, і ми побачимо, чи можна тут взагалі щось за нього робити. Ось, звичайно, типу, якщо під якийсь правильний пік можна його вибрати і можливо ним ще грати. Ось, але, типу, це не виправдано. Не виправдано через те, що є персонажі набагато кращі за МОРТІСа. Ось, тому, жаль, часи, коли МОРТІС був метою, його пікали по КД, тепер пройшов. Тому якось так скіпаю драфт і зустрічаємось в катці. Зараз летимо зливати тіпам лігу, ранг точніше. У нас же ж тепер ранкед, а не соло ліга. Просто затапав, як бота.
Звідки у неї стільки ХП, коли тільки що її чувак зносив? Come on! Nice, живем. Жахливий gameplay, я знаю, тому якщо ви фанат Мортіса, то я забув вас попередити, закривайте очі. Ось, щоб не дивитись на цю крінжу. Бля, bro. Ти що, думаєш, я тебе не бачу, тип? Штрих. Пунктир. Ну, поки що легко, тому що типи мене недооцінюють. Тому це easy. Так, пемочка. Ану спадки, додому, додому. Вона хилиться швидше, чим я damage наношу. Що це? Що зі світом не так? Будь ласка, допоможіть, типи. <laughs> Нанесіть damage. А ти що думав, що спокійно собі втіхаря тут пройде собі і буде забирати зону? Ага, де там? Ні, дефаю. Довгу тичку просрав. Потрібно. Блін, вони вже двоє. Такс. <laughs> Ні. Блет, я просто з таймінгами трохи помилився. Такс, і потрібно. Собака, в нього цей гаджет. Просто тапаємо як. <laughs> Біжимо на нашу зону, щоб швидше її забрати, і ми це виграли. Ну це просто тімейти знову ж таки закерили. Навіть той прикол, що Мортісу зробили оцей dash, що, типу, раніше була пасивка, яка заряджала довшу тичку Мортісу, а тепер вона сама капає, типу. І навіть цей прикол не рятує Мортіса. Ні! Фух, встиг. Ну, хоча б з перезарядками норм. Як я підставився? Oh my god. Це вже непоганий геймплей, це просто рукожоп'я. Сорян. Бля, не можна залітати в таких моментах. Потрібно відійти і почекати, поки його світ зникне. Я розслабився занадто після першої катки. Так, а ну зібралися. У нас в противниках одні легенди. Я майстер. Навіть якщо і. Собака, як він <laughs> Що це? Як він попадає? Ну, типу, він Ванга, хто він? Султан грьобаний. Ну і що це? Ща ти в мене зільєшся, собака. Забираємо бустик, щоб не вмирати відразу ж. Собака. Прикол в тому, що Я використовував автоатаку. А МОРТІС так вийшло, що щоб на ньому грати нормально і правильно, потрібно використовувати автоатаку тільки в мінімальних деяких випадках. Найбільша частина це, звичайно, потрібно аїмом користуватися. Ось. І, типу, більшість гравців, ну, що тут брехати, навіть я деколи використовую, частіше використовую, точніше, автоатаку. Ось, із-за чого геймплей на Мортісі для мене важкуватий. Ось, типу, якось так, тому, звичайно, дуже важко на Мортісу відігрувати. Так. Ну, ми це все одно виграємо через те, що в нас тімейти непогані. З такими тімейтами, як в минулій катці, ви просто взагалі нічого не зможете зробити. Ну, в мене навіть КД, ну, більш-менш адекватний. Я міг би менше вмирати, якби старався хоч трохи грати. Ось і я, мабуть, залишуся. Да, я залишився в глобальному рейтингу, тому що я був на 1400 з чимось місці. Ми злили катку і ми вернули <laughs> рейтинг, просто жесть. До речі, наш клуб потрохи розростається. Якщо у вас є легенда, чи в тому сезоні, чи в цьому апнули, то можете залетіти до нас, ось, типу, грати копілку. І не забувайте залітати в Telegram, там всякі прикольні штуки, в Discord, шукайте собі тіммейтів, ось, просто спілкуйтеся. А з вами був Семпай і всім хентай.